Сьогодні не знаю, полуниці я може з полуницями зробити. Я люблю бисквіти з сливами своїми цими, що в мене вдома, або з угоркою. От смачний виходить. Танюша Редмі, Юлічка, привіт, гарного настрою. Як пахнуть квіти ці троянди жовті. Ой, запах такий. Діанка, Таня Редмі, привітики. Юля, дякую навзаєм. Діанка з Іванкою дякує дуже і пригощає персиками. І пригощають персиками. 20 лайків, 13 людей, дівчатка і хлопці. Пишіть по слову щось, будь ласочка, давайте ще трішки, 35 хвилин ще спілкуємось, 36 хвилин. Ну нічого, потихеньку, помаленьку так і поспілкуємось. Дякую вам, що зайшли, що підтримали. Добрий день, я ось чекаю дощів в Київській області. Город сухий, а ці брехуни <laughs> прогнозів погоди зовсім забрехалися. А ще, напевно, їм гроші з бюджету платять. Ворон, доброго дня, дякую за підтримку. Звичайно, що платять. Кожна людина, яка працює, повинна отримувати кошти за те, що вона виконує свою роботу. Звичайно, так. Але ж не вона це, прогноз же ж це не рішає. Людині дали в студію в новини відпечатаний листочок, що читати, яка буде температура і коли буде сніг, коли дощ. І вона прочитала, виконала свою роботу, а гідрометцентр дає дані, і вона повинна прочитати, це її робота, донести до людей інформацію, скажімо так. Гарного вам дня, дякую за підтримку. Діанка Ленорка, привітики тобі, смаколики. Литовська твір був на 450 слів. Тему взяла «Як бути самою собою». Встигла, зайшла раніше. Комп'ютерний результат 75 балів із 100. Це відмінно. Чекаємо липня. О, дякувати Богу. Молодчинка. Ну, та було б, <laughs> як ми на Україні українське здаємо, так і вона в Литві, звичайно, що було б глупо не здати рідну мову. Танюша, дівчатка, настрою немає, спека, часник пожовк, картошка падає. Танюшечко, я бачила чи чула, як ти казала, що часник жовкне. Картопелька в тебе брава, але ж якби дощик на неї, дай Бог, щоб пішов. Гарно і цвіте, і зелена стоїть. Але ж да, буде її ж підгорнуть не. Ти ще не підгортала, Таню, ні? Її підгорнуть неможливо буде, бо ж Сухо, суха земля і полить нереально, бо великий в тебе дуже город. Діанка, Галинка, Іва, привітики. Юлічка полуницями пригоща, дякую. Діанка, Юля, дякую. Юлічка, нема за що. Надюшечка, привітики, Надюша Вільхова, дівчатка приєдналась. Привітики, Надюшечко. Дякую за підтримочку. Всього найкращого тобі. Нас знову спека. Юля, Надюша Вільхова, доброго дня. Діанка, Надя, привітики, тобі смаколики. Так, Таню, сукня. Галиночка, Іва, так, Таню, сукня для Еріки. Випускне, але випускних у Литві немає. Є 100 днів до екзаменів, як випускний. Все відбули, все було класно. А, от бач, як цікаво по-другому в іншій країні. <laughs> Молодці, вона задоволена платтям, ну на ній воно гарно було, гарно. Бабушка вовремя, чи як не вовремя, а гарний у бабушки смак і знає всі дані по розміру внучки. Надюша Михайлов, ой, Вільхова. Доброе утро, Танюша, все, кто есть на стриме. Хорошего мирного дня вам. Лайчик поставила 22. Дякую, дякую за смаколики. Тобі також посилаю навзаєм. Бажаю гарного дня. Ворон, ось приходилось бувати в Норвегії. Так у них. Так, зараз зроблю.